Уявіть собі, що кожна людина має невидимий острів, і вона не може від цього острова позбавитися. І цей острів завжди носить з собою. Він складається з якихось аспектів минулого, з наших переживань, з наших спогадів, з наших якихось травм. Він також складається з того, що ми маємо зараз. Це може бути сьогодні, як в нас там гормональний фон, що в нас сьогодні відбувається. Та також того, що буде в майбутньому. Це може бути наші страхи на майбутнє, наші переживання, наші плани та думки. І цікаво буде, коли дві людини зустрічаються. Кожна носить свій острів з собою. І тут ми маємо дві ситуації. Ці острови перетинаються, друга, ці острови не перетинаються. Дві людини зустрічаються в якийсь момент, і їх острови в цей момент часу, це моментальне, тоді ми маємо вдачу. Це означає, що ці дві людини в якомусь моменті мають однаковий погляд на ситуацію. Така комунікація спрямована, в принципі, тільки на те, щоб зрозуміти в кінці комунікації, так, в нас однакова думка. Як правило, люди кажуть, що це була дуже класна розмова, ця людина, з якою я розмовляв, дуже розумна, дуже цікава і взагалі все було круто. Цікаво буде, коли ці дві людини мають різну думку. І тут в нас є відстань, так? І цю відстань подолати, коли в нас різна думка, дуже-дуже-дуже-дуже важко. І якщо ми в цій ситуації, то в нас є проблема. І, на жаль, в нашому вихованні ми не навчилися респектувати, поважати острів іншої людини. Ми не навчилися розуміти, що острів цієї людини для неї такий же важливий, як наш острів для нас. І що вона його любить так же сильно, як і ми. І тоді комунікація відбувається таким чином. Тобто, перша ситуація, що ці дві людини комунікують паралельно. Одна людина в цьому напрямку може, інша людина в цьому напрямку. Тобто ті навіть не перетинають цю сферу. Друга ситуація, коли вони спілкуються проти один одного. Так, це конфлікт. І третя ситуація, коли вони спілкуються, намалюємо її тут, від різні напрямки, тобто вони хочуть віддалитися від одна одної. Тобто це наші три інстинкти. Тут у нас ігнор, тут в нас боротьба. І в цій ситуації це означає біжи від загрози. Що нам потрібно взагалі, це тут зрозуміти, респектувати острів іншої особи і намагатися побудувати міст розуміння до інших. Ці окремі частини цього мосту можуть залишатися різними, але ми будуємо тут базис для співпраці, для спільного розуміння. Чи ми тут розуміємо, що ми будуємо двоєднання? Що це означає? Не різноєднання, як тут, а двоєднання, як тут. Це означає, що ми згодні про те, що в нас різні думки. We agree to disagree.